Джерело безперебійного живлення плюс акумулятор. Зараз він висаджений в нуль. Тут у нас 30 30 ампер дає зарядку на нашу батарею. Висаджена в 0, навіть більше, ніж 0. На батареї зараз 10,5 вольт. Так як я висаджував її в 0, щоб побачити, скільки ватт вона віддасть. Цей експеримент буде з приводу часу зарядки цієї батареї. Ось тут переключатель на 30 ампер. Ну, тут 100%, але я знаю, що це 30 ампер, бо я міряв. Зараз покажу. Ось у нас струмові клешні. Перемикаємо на постійний струм, щоб заміряти нашу зарядку. Бачите, навіть 34. Але він розряджений в нуль, тому він так показує. Я в шоці, я дуже приємно здивований. Зараз прикріплю відео з додатка до батареї. Прикріплю скріншот, не відео. Скільки він прогнозує, що буде заряджатись ця батарея.